О! А! А! Фіксит! Потрібне досьє на собаку десептикона з пошкодженим аудіоприймачем. А! Швидко!
Секунду, сер. Сілверхаунд був найманцем у Сандерхуфа.
А! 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 Кадете!
Стоп.
Кадете! Діставай стазисні наручники! Я не зможу його довго. А! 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 Грім! Ні! А! А! А? А?
А!
Що це?
Монстр.
Ой-ой.
Привіт.
Тікаймо звідси.
Як вам чортове колесо?
А!
Супер!
Бамблбі, Сайдсвайп, Стронгарм, Фіксит, Грімлок, Оптімус Прайм. Трансформери. Роботи під прикриттям.
А, ви бачили?
А! А!
Ви бачили?
Монстр! Монстр!
Ох, це катастрофа. Може бути іще гірше?
Спокійно, сер. Мішень нейтралізовано.
Так, а вже ж. А!
Господи!
Монстр!
Динозавр!
Люди не тільки бачили, вони його чули. Пояснити це буде неможливо.
Лейтенанте, дозвольте озвучити неможливе пояснення. Скажіть, хіба він не дивовижний? Перед вами експонат з балакучих динозаврів неймовірної нової виставки на ярмарку, що відкриється завтра у науковій залі. Скажи всім, бувайте, друзі!
О, оу. Забувайте, друзі, я робот, точна копія красення динозавра.
Так, я це казала. Ходімо, мерщій.
Боюся, після вчорашнього інциденту нам треба змінити протокол місії. Грім, ти не можеш з'являтися в громадських місцях. Але ж я нічого такого не зробив.
Сер, ми не вперше потрапляємо у такі ситуації, відколи прибули на землю.
І досі нам дуже щастило. Та удача може і підвести нас. Пробач, Грім. Наша присутність на цій планеті таємниця. Але тебе ми ніяк не можемо замаскувати. О. О.
Автоботи у командний центр. Поліція звітує про незвичні акти вандалізму у межах невеликого району Краун-Сіті. Було виявлено численні написи графіті на магазинах автозапчастин, автосалонів, гаражів.
Квілфаєр. Стілджо звільнив його. Може, тепер він приведе нас до решти втікачів. Прихоплю причіп і можна їхати. Вибач, Грім, ти чув мій наказ. Га? Даймо газу і вперед. Нічого. Я продовжу стрільбу по мішенях. Ніколи не знаєш, коли нападуть бочки.
А, я тебе всюди шукаю.
Певно, не дуже старався. Кажуть, мене важко не помітити.
Бамблбі занадто категоричний, прикриття тобі знайти можна. Ми просто особливо цим не переймалися. Поглянь сюди.
Далі забудь. Це безглуздо. Ми ніколи не знайдемо те, що треба. А? У-у-у. Свіжі сліди.
Сер, гляньте.
Брати по зброї, поквапмося, щоб ніхто не поцупив наші інструменти революції.
З ким він говорить?
Не знаю. Я об'їду навколо, затиснемо його з обох боків.
Стій спокійно, Квілфаєр.
Прагнеш знов мене ув'язнити. Цього разу твоя безжальна сила зустріне набагато більший опір. Так? Форс! Покажи тій тиранці.
А! Лейтенанте, Квілфаєр об'єднався з двома мініконами. Вони чинять сильний опір.
А, тримайся, я у заторі.
Перемога в ім'я місії. Так, Форс, забрати з цієї засідки було б розумно. Ви, ви двоє швидко вчитесь. Світле майбутнє революції буде в надійних руках. Ага.
Ех.
Зараз кульмінаційна мить перемоги революції – знищення ворога. Краще залишити їх тут, ніж ризикувати. Думаю, наші союзники з острова не будуть проти.
Острова?
Фіксит викликає Бамблбі, лейтенанте, ви чуєте? Повторюю. Ви чуєте?
Так. Я чую.
О, сер, радий чути ваш голос. Сигнал свідчить, що Квілфаєр на волі, а ви не виходили на зв'язок кілька годин.
Ми у нормі, Фіксит. Квілфаєр добряче пом'яв нас перами.
Ми, схоже, ми оточені покинутими земними машинами.
Ех. Ех. На наших колесах пристрої, що не дають поворухнутися. Навіть наших передач недостатньо. Спробуємо трансформуватися.
А, а, ніяк.
Це його токсини в перах спинні, плині, винні. Доки не мине їхня дія, всі спроби марні. Ви на штрафмайданчику?
О, який сором.
Ех. Квілфаєр щось казав про острів з десептиконами. Схожі згадки ми чули від інших конів. Думаю, він краде ті автозапчастини для них. Би, забудь наказ. Я прийду і визволю вас. Ні, однієї халепи нам наразі вистачить.
Не бійся, Бі. Ми з Расселом вас заберемо. Ет, лихо. У нас нема на вас документів. Нам не дозволять вивезти вас.
А ми й не скажемо, що вони наші.
Позичиш свою лазерну пилу?
Мої інструменти завжди для тебе, Денні Клей. Чекайте допомоги, сер. Скоро ви зможете наздогнати Квілфайра.
Добре. Не можна, щоб він повернувся на острів. Я подзвоню, якщо будуть новини. Відбій.
Одягайся. Поки є час, можна перевірити, чи спрацює твоє нове прикриття.
Навіть не знаю, Фіксит. Бамблбі чітко наказав нам лишатися на звалищі.
Це було до того, як він сам потрапив у пастку, а ворог утік. Якщо Денні Клей і Рассел не визволять лейтенанта і Стронгарм, Квілфайру вдасться повернутись на острів. Якщо ми це допустимо і станеться непоправне, наше прикриття не матиме сенсу. Грімлок?
Я одягаюся. Я е, не певен, що це хороша ідея.
Тобі просто треба звикнути. Дуже бажано до того, як ми знайдемо Квілфайра.
Ох.
Я Стен, Ломбард Краун Сіті. Ми з друзякою приїхали по два авто.
Покажіть мені дозвіл.
Треба дозвіл? <laughs> Оу.
Він теж у ломбарді.
План Б.
Де почнемо шукати?
Ах, прокляття.
Повірити не можу, що застрягла тут у компанії злодюжок. Ще трошки терпіння.
Раселе, Денні?
Друзяко, відчини нам браму. Треба виїхати.
Без проблем, Стен.
Денні, Расел, чудова робота. З вас вийшли б чудові десептикони.
Це був комплімент, сер. Сигнал тривоги на поліцейському сканері. Спрацювала беззвучна сигналізація на складі автозапчастин.
Дай знак, що це хибна тривога. Нам не потрібна компанія. Нічого не виходить.
Будь ласка, вибачте за затримку. Цей будівельний кран був спеціально сконструйований у вигляді динозавра, щоб будувати школи, тому що всі знають, діти люблять динозаврів.
А я динокран. Класний динокран. Дино, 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 динокран.
О, дивися.
Ого! Кльово!
Грімлок, поліція повідомляє, що спрацювала сигналізація. Схоже, це те, що нас зацікавить.
Квілфаєр, тепер тобі каюк. Е? Е? Е?
Підніміть.
Хочу краще його бачити. Це буде першокласне шматування.
Е?
Так, нехай він стане прикладом для всіх, хто кине виклик революції. Ця революція що, проклята?
Бамблбі, сер.
Фіксит, ти що тут робиш? А, все одно. Сховайся. Здається, Квілфаєр десь поруч.
Підтверджую, він тут.
Насправді ви з ним щойно розминулися.
Він був мій, але вислизнув.
Заради святого Прайма! Кльовий режим, Грім.
І ти також тут? Тебе могли побачити, і я чітко сказав. Усі думають, що я просто кран. Навіть ти проїхав і не помітив. Ну, це тільки тому... Бі. Я частина команди чи ні? Наша місія ловити конів. Якщо цього не робити, нащо я взагалі треба?
Сер, не час для суперечок. Квілфаєр тікає далі.
А, згода. Розберемося потім. Денні, Раселе, лишайтеся тут.
Якщо Квілфаєр досі шукає, де вкрасти автозапчастини, швидше за все він поїде на стоянку вантажівок за дві милі звідси.
Добре. Грім, ти з нами. Так. Не спускатиму із тебе очей. Даймо газу і вперед. Схоже, я починаю звикати до... Принаймні не впав, еге ж? Укриття!
Лейтенанте, я не можу покинути кабіну і допомогти Грімлоку, доки мінікони на горі.
Руш, руш, руш! Е, е. Витягнув! Витягнув!
Просто не смикайся.
Ну ж бо, ти ж бачиш мене, купку дешевого залізяччя. Як нудно.
Брати мої, ваша жертва заради революції не буде даремною.
Наша ціль попереду.
Тирани завжди будуть гинути від рук революціонерів.
А такі крикуни, як ти, від потужних стусанів динобота. Добре, що я був тут, еге ж? Викликає Бамблбі. Ми вже їдемо до вас. Приємно бачити когось іншого у такій позі. Грім, не рухайся.
Динокран, динокран, дино, дино, динокран.
А це той дивний будівельний кран, що блокував дорогу кілька годин тому.
Схоже, ти знайшов чудове прикриття, Грім. Тепер можеш брати участь у всіх місіях. Фіксит вигадав прикриття. Я можу їздити на місії. Їздити на місії.
Задумка класна, я просто геній.
Я можу їздити на місії.